Це два сержанти, яких я був повністю впевнений, що вони зайдуть і вони виконують своє завдання.
Стоїмо ми в Серебрянському лісі і випадково знайшли нору. З хлопцями взяли перших двох підарів. Вони були чемними, вони захотіли здатися без бою, без нічого. Була ще одна точка, де, можливо, є ще двоє.
Після того, як ми вже узнали, що на тій точці ще є, там орієнтовно було два підара, довго ми не оттягували, зразу провели нараду з командирами в обід, і вже на вечір ми вже планували висунутися. Підготовлені, вирішили туди трьома, трьома групами. Получається, ззаді одна група крила, і одна група знаходилась на откаті, в разі чого.
Десь може розсійтеся, а ми десь на удаленку з ними підемо, до броні скинешся, і щоб не подобрав нас.
Вася зліва став, я вход крию і почали вогонь.
Лягай!
Хвилин п'ятнадцять ми тримали такий плотний вогонь з ними, контакт був. Після того пробував підар викинути останню вже, не знаю, там гранат штук вісім, напевно, викинув, да?
До мене лізай!
І якраз він викидав, прострелили йому руку, це був старший їхній павук.
Лягли!
Ну, перший здався, ми думали, що другий.
Де ще один?
Далі Вася почав на понт робити третій.
П'ятий де? Ляг!
Потім вже я думав, можливо, там ще й шостий. Вже туди підбігаю, хотів з, з прострілами, все гарненько зробили, запрацювали і максимально швидко. Наша задача була покинути те місце, бо ми знали, що там зараз буде плотно критися. Вони своїх там не жаліють.
Крайній до мене!
Досить все класно спрацьовано було з командирами.
Вася, швидше!
Вони дуже налякані були, вони думали, що ми їх там зразу будемо розстріля... ну, розстріляємо. Будь-яке слово ми там говоримо, вони не зрозуміли, все, тільки не вбивайте нас, не вбивайте нас і все. Ну, дуже налякані, я не знаю, їм подсознательно так заложено, щоб плен не здавалося, бо ми їх там почнемо катувати і здіватися.
Іди сюди. Не ти, до, до середній. Іди сюди. Середній. Ти йди спереду. Ти наперед. Тримай на плече.
Так само у мене був автомат, дуже неудобно, я не міг їх сам сунути, тому я одного якось зорівшого такого взяв, руки йому за голову заложив, перед собою його пустив, тримав його на контролі.
На плече. Йдеш переді мною. Розворот. Руки за голову. Другу руку за голову. Пішов.
Перед тим автомати я всі порозряджав і передав йому все на плече, розвернув таким способом, щоб він навіть ну, не зміг його там ні скинути, ні скористуватися.
Пішли! Ноль, ноль.
Узгодили точку, де ми зустрічаємося, десь у нас машина, і зробили такий відкат.
Давай, давай. Швидше, на учебку і сюди хуярили бистро.
Їх запускають в ліс. З особистих речей в них я знайшов блок сигарет, одну футболку з носками, старі джгути, воду вони ходять і шукають. Їм за чотири дні скинули пів літри води.
То найперше, за що ми переживали, це за сержантів своїх. Тому що ну, це така ланка, знаєте, на якій тримаються повністю всі Збройні сили.
Да, ротний ще раз посилає.
Абсолютно всі.